28 січня 2025 року внаслідок хвороби обірвалося життя захисника із села Вишнів Олександра Остапчука, який від початку 2022 року боронив Україну в лавах ЗСУ. Про це повідомили в Підгайцівській територіальній громаді. Олександр був справжнім патріотом, який, не вагаючись, став на захист рідної землі. У Луцькій картонно-паперовій фабриці повідомили, що Олександр був їхнім працівником. У скорботі й Головненська громада, захищаючи Україну від російського агресора, загинув військовослужбовець, зовнішній оператор безпілотних літальних апаратів із селища Головне, солдат Сергій Челяда, 1985 року народження. Загинув герой 29 січня 2025 року в районі села Червоне Пологівського району Запорізької області. Війна забрала життя і лучанина Миколи Чуса, 1984 року народження. Воїн був призваний на військову службу до складу військової частини на посаду водія-електрика. Про це повідомив міський голова Луцька. Захисник трагічно загинув 29 січня 2025 року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Катеринівка Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв. Честь і шана воїнам.